Кошенята, попліткуємо, говоримо про корпоратив від Ані Алхім за участі Анатолія Анатоліча, SKYLERR та Кісільова. Міша Романова, навіщо це? Невеличкий ексклюзив. Трінчер та Волошин свінгують. Та Ірина Федишин. Мочитесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Очень нервничаю. Я хочу, чтобы вы вместе со мной нервничали, потому что чего я должна я одна нервничать? Как бы, да, это мероприятие, на которое вы тоже идете. Юль, ты нервничаешь?
Да, переживаю. Хотя я уверена, что все будет просто великолепно.
Переживай, нервничай тоже.
Вот просто великолепно будет, я уверена. Оно пойдет контакт с, э, с твоими подписчиками, с твоими гостями, и все будет великолепно. Это первая минута, пока ты выйдешь, нервничаешь, а потом будет все, уверена.
Думаешь? В конце мы разыграем Юльку.
<laughs> Маша, приехали.
<laughs> Вов, не зевай. Значит так, что это будет? Это будет новогодний корпоратив. Я хотела сначала сделать вот эти вот просто, чтобы были стулья, сцены, вы меня послушали, я вышла, выступила, но потом поняла, ну какой корпоратив? Ну в смысле, это получается просто обычное какое-то заседание. А новогодний корпоратив — это когда круглые столы, скатерти, свечечки, э, новогодний стол. Что у нас в новогоднем столе? Оливье, шуба, бутерброды с красной икрой. Ну, в моем детстве было так. Мандарины, шампанское. Все. В конце мы пишем записку, загадываем желание, да? Чтобы закончилась война и, э, и закончилась Россия. А, дальше. Вы красивые, в красивых вечерних платьях. Вы накрашены, с макияжем, вы пахнете все вкусно, вы в хорошем настроении. На сцене потрясающий ведущий Анатолий Анатольевич, потому что, эм, потому что он, потому что кто как не он, потому что я его безумно люблю, и я хотела бы, чтобы он, чтобы именно он был ведущим. А, э, спикеры э, Гарик или он. Гарик, я даже думаю, вам не нужно объяснять, это человек, за которого я бы вышла замуж, но он меня не берет, потому что я старая, говорит, что я слишком старая для него уже. Я восхищаюсь им безумно. Это моя мечта, я мечтала с ним познакомиться еще когда была маленькая, и то, что он будет спикером на моем корпоративе, не спикером, гостем, потому что он просто там будет присутствовать, это уже для меня огромная победа.
A few moments later.
Ну, потому что я изначально согласилась, потому что Гарик неправильно понял меня, он думал, это будет корпоратив некоммерческий, он не думал, что там будет продаваться билеты, шампанское, икра, но он не считает, что это сейчас вовремя. Это его позиция, я ее уважаю. Анатолич согласился, потому что э, я ему пообещала, что э, мы скажем, я что я скажу, что Асти слушать нельзя, ну, она, я не при малом не буду говорить, как я пообещала, и что слово пацана тоже смотреть нельзя, и как бы, ну, и на украинском он будет вести, и Гарик будет на украинском разговаривать, и я тоже буду пытаться, вот. А потом начался вот этот конфликт раздувать, что Анатолич согласился у меня, ну, и Анатолич просто, ну, его можно понять, и я просто пытаюсь всех понять, <laughs> но меня никто не понимает. И я тоже отказался. Вы понимаете, что если я выйду на сцену и начну говорить на украинском языке, А, это будет лицемерие. Э, то есть если я скажу там, да, что слово пацана не смотрите, это плохо, Асти не слушайте, это будет вранье, потому что я ее слушала и, и буду слушать, но это неправда. И, а я не хочу врать. Люди полюбили меня и любят за, за правду.
Як ви вже зрозуміли, я хочу поговорити про корпоратив від Ані Алхім. Поки в усіх пабліках критикують Анатолія Анатоліча, який нещодавно робив зауваження Алхім, а тепер йде працювати на її корпорат.
Слово пацана серіал, який українські блогери і блогерки рекламують. І це я, вибачте, мене просто накипіло, накипіло це. Я з Курганом і Агрегат вчора спілкувався на цю тему, про те, що це рекламується, це українські блогери, мільйонники розповідають про слово пацана. Якщо не помиляюсь, Аня Алхім про це розповідала, при тому, що також, ну, більш-менш там ми з нею спілкуємося навіть іноді, вона, ну, буває дуже місцями адекватна, але при тому вона то слухає Асті, то, то розповідає про слово пацана. Ну це просто херня повніша, друзі. Я до чого все це веду? До того, що лагідна українізація, друзі, не працює. Оце ми давайте так дуже будемо обережно відмовлятися від російського, не будемо примушувати, воно ніхера не працює.
Також в мережі обурились, що на цьому корпоративі забула SKYLERR та Нікіта Кісельов. І ви знаєте, я не хочу говорити, чому ці люди погодились прийти на корпорат Алхім. На жаль, чи на радість, Алхім – це той феномен, який залишається в інформаційному просторі України, від неї нікуди не подітися, Алхім є, була і, судячи з усього, буде. Я хочу поговорити про дещо інше. Звичайно, формат новорічних авторських корпоративів не є інноваційним. Таке є в Америці, в багатьох країнах Європи. Але хто ж перший додумався в Україні зайняти цю нішу? Я так глибоко не аналізував, але принаймні зараз ми вже бачимо корпоратив з Анною Алхім. Ми бачимо корпоратив з Надією Дорофєєвою на Закарпатті. І цей список буде досить довгим. В такий спосіб зараз в українському шоу-бізнесі з'являється абсолютно новий феномен, коли публічна людина не прив'язана до корпоративів олігархів та заможних людей. А ти збираєш свою аудиторію навколо себе. Це не пересічні громадяни. Зрозуміла справа, що звичайний підписник не прийде на подібний захід, тому що квитки досить дорогі. Але це те, що працює на ім'я блогера чи артиста. І ти звужаєш усі ризики, які є в інформаційному просторі, особливо те, що стосується репутації, адже в цьому році ми бачили багато зашкварних корпоративів. Ти просто заробляєш і паралельно Не хвилюєшся за свою репутацію. Хід досить розумний, продуманий, і будемо спостерігати, як масово будуть набирати оберти подібні формати. Я здивований, чому цього ще не придумав Волошин та інші блогери, які дуже люблять гроші. Даша Квіткова. Дашо, де твій іменний корпоратив? Я не можу зрозуміти.
Я просто біч, біч, і творю діч. Я просто біч.
Тож будемо спостерігати, тема цікава, і я радий, що з'являється щось новеньке в шоу-бізнесовому сегменті, оскільки під кінець року відбувається певна стагнація. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Можливо, хтось збирається йти на авторський корпоратив Алхім або Наді Дорофєєвої. Тоді напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки коштів ви на це витрачаєте і чому вирішили долучитися до подібного заходу. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І зараз поговоримо з вами про Мішу Романову, яка в п'ятницю презентує україномовну версію композиції «Бармен». І все б нічого, це пісня, яка вийшла до повномасштабного вторгнення, досить непогано зайшла в інформаційному просторі і, здавалось би, Богдане, чому ти підіймаєш цю тему? А я хочу про це поговорити. Замість того, аби придбати пісню в українського автора, в українського аранжувальника, замовити новий матеріал і випустити україномовну пісню, ми бачимо переформатування старого репертуару. І все б нічого, Мішо, все б нічого, це нормально, багато зірок перевели свої гучні хіти. Мішо, але справа в тому, що ти цю композицію свого часу придбала у російського автора Діми Лорена, який є кращим другом Анни Асті, пише їй зараз усі композиції і своїм мовчанням підтримує диктаторський режим Кремля. Навіть якщо чудом ти викупила авторські права повністю на цю композицію, ну ти ж заплатила автору, автор росіянин. І запитання, чи йдуть відрахування з україномовної версії пісні роялті Лорену, тому що він залишається автором. Від перестановки доданків сума не змінюється. Так, інші слова, інша мова, але оригінал, написаний Лореном, це риторичне запитання, це в жодному разі не є претензією. Я розумію Мішу. Міші потрібно якось повернутися в інформаційний простір. Їй потрібно про себе знову гучно заявити. Але водночас, ну, це якісь незрозумілі напівкроки. Краще вже зробити щось нове, чим переробляти те, що було російського виробництва. В чому я не правий, друзі, давайте поспілкуємось в коментарях, але звернув увагу на таку дрібницю завдяки нашим хвостикам, тому що справді якось не вкладається.
Ніби і україномовна пісня, а водночас автор росіянин.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, там багато ексклюзивчику. Я вам гарантую живий діалог, палкі дискусії та ексклюзив, який я не можу додавати на Ютубі чи в інших соціальних мережах. Тож переходьте, усе в описі під відео та в закріплених коментарях. Спільнота закрита, виключно для наших пухнастиків.
Друзі, ну що, наш львівський trip, наша подорож завершилася. Ось наш блогерський десант. Зібрали більше восьми мільйонів гривень. Більше восьми мільйонів гривень. Дякуємо вам, дякуємо Toyota за те, що вона з нами, а ми з нею.
От ви знаєте, коли немає своєї фантазії, ти повністю береш інший піар, чужий піар-кейс і приміняєш на собі. Значить, Волошин тусується з Раміною, а колишній Раміни Пронін тусується, зараз світиться з Трінчер. Випадковість, не думаю. Самий дешевий, самий непродуманий, самий передбачуваний прагматичний піар. Але дуже дешевий і неякісний. Я не знаю, на що розраховує Аня та Олександр в даному випадку, але будемо спостерігати. В потенційний роман Волошина і Раміни я ще можу повірити в майбутньому, я не здивуюсь. Тому що там рівень інтелектів зівпадає. От реально, Волошин і Раміна – це ідеальний меч. А Пронін і Трінчер? М-м. Пронін занадто розумний, і у нього є чітке бачення того, що бути з Трінчер, навіть якщо заради піару, це лише робити кроки назад в своєму розвитку. А Пронін хоче бути дуже медійним. Ну, принаймні так було раніше, я не знаю, як зараз, трішки втратив його з поля зору. А, хочу почути ваші думки, але нових Дорофєєвих, Кацуріних, Дантесів нам не бачити. Це лише дешева пародія. Ну і на завершення геніальний кліп від Ірини Федишин на композицію «Замерзла вишня». Давайте переглянемо шматочок.
Такі морози, такі морози, замерзли сльози.
Мене просто захоплює літературна рима в цій композиції. Такі морози, такі морози, замерзли сльози. Я в Telegram-каналі запропонував свій варіант. Така зима, така зима, така зима. У Брежнєвої купила інфоциганський курс кума. І наші кошенята долучилися до дискусії, теж зачитую найкращі варіанти.
Таке літо, таке літо, посохли квіти. Така осінь, така осінь, дощем мосить. Такі вітри, такі вітри, із пам'яті мене зітри. Такі грози, такі грози, шквалом вітру мене зносить. Така відлига, така відлига, а на серці крига, а на серці крига. Не будьте, люди, такі суворі, ну нема хітів у наш час на дворі. Доведеться слухати, що я співаю. Ну а хто не хоче, тому я прощаю. Не хочете про зиму, колоски вмикайте. Вибір невеликий, тож часу не гайте.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Я захоплююсь вашим креативним підходом до будь-яких ситуацій. У нас найкращі пліткарі, найкращі кошенята, найкраща, найексклюзивніша спільнота в українському Ютубі. Це без перебільшення. Тож, хочу почути в коментарях ваш варіант. Запропонуємо приспів до нової композиції Ірини Федишин. Можливо, сподобається і викупить у нас авторські права. Розберемося за скільки, але принаймні зможемо запатентувати і запропонувати щось унікальне. Такі у нас сьогодні з вами, <laughs> друзі, новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму про ту чи іншу зірку. Завжди будь-яка інформація має свою цінність, все знадобиться. Ну що ж, побачимось вже завтра. Плітки виходять кожного дня на каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.